Стрітення, весна, весна, на весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, та паняночка, будить пташечка в травах квітки.
п'ятнадцятого лютого в Україні святкується Стрітення. За повір'ям, цього дня зима зустрічалась із весною. Вона не хотіла відступати, а дівчинка весна її зовсім не лякалася, та вони між собою довго сперечалися. Як на Стрітення зі стріх капає, ще велика буде зима. День Стрітення теплий і сонячний, то й весна тепла. Якщо в цей день не видно сонечка, чекай тріскучих морозів. Якщо на Стрітення холодно, то вже скоро весна. Діти мене люблять за те, що взимку багато снігу, вони грають в сніжки та катаються на санчатах, а мої друзі-сніговички розважаються разом з дітлахами.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати. Пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. Наша зимонька зима любить жартувати, нас вітрами сильними хоче налякати. Пощипала носика, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. А санчата, а санчата цілий день катають, а сніжинки, а сніжинки пісеньку співають. Нас морозом не злякаєш, буде все дарма, бо ми любимо тебе, зимонька зима, бо ми любимо тебе, зимонька зима. Нас морозом не злякаєш, буде все дарма, Бо ми любимо тебе, зимонька зима, бо ми любимо тебе, зимонька зима.
На Стрітення люди уважно стежили за погодою, а ще святили стрітенську свічку. Виставлялась вона під час грози, щоб оберігати людей і худобу від грому. В цей день дівчата на перших прогалинах закликали весну. Повертайся, ластівко, до двора, до двора, за весною скучила дітвора, дітвора. Скоро вже повернуться журавлі, журавлі. Скоро підем босими по землі, по землі. А ми заспіваємо з вами гарну пісню.
Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг, первоцвіти тягнуться до сонечка, а бурульки кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташиний спів віконечко. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Зимо, зимо, прощавай, більш морозом не лякай, снігу ти не насипай на стежечки. Весно красне завітай, сонце землю зігрівай, ручаїв нехай течуть мережечки. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Зустріч зими і весни, стрітення, весну чекаймо ми, стрітення, Зустріч зими і весни стрітення. Весну чекаймо ми стрітення.
Напередодні свята жінки випікали обрядове печиво – жайворонків, давали дітям, щоб ті закликали весну, допомогли їй збороти зиму, але виносити їх можна було лише у двір. Якими б не були веселими забави взимку, але всі чекають на квітучу весну. Дякуємо тобі, зимонько, але тобі доведеться поступитися весні. Давайте привітаємо весну веселим таночком.
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.